Вітаю! А ви знаєте, що є справа, якою можна займатися на тенісному корті, на гірськолижному курорті та навіть на пляжі у сонцезахисних окулярах? Бізнес має шалений попит на ринку подорожей, а продукт п'ятизірковий. Унікальна модель партнерства дозволяє заробляти в будь-якій точці світу, а повний спектр інструментів є в вашому особистому кабінеті.
Вітаю, панове! Ще декілька хвилин, і круїзний лайнер MSC Фантазія вирушить. Вітаю, панове! Я на сходах, оздоблених камінням Сваровські, про які я розповідав вам неодноразово під час своїх прямих ефірів. Вони існують. І так, панове, другий день круїзної подорожі. Продовжую свій щоденник круїзера. Ми стоїмо в порту Тулон. Панове, запрошую зі мною на екскурсію по вузеньких вуличках Генуї. І так, шановне панство, Флоренція. Не буду багато розмовляти, дам вам можливість помилуватися цією красою. Шановне панство, продовжую розповідати вам про Помпеї. Вітаю, панове, вітаю вас з Балеарських островів, вітаю вас з міста Пальма де Майорка.